Далі поговоримо про те, як Трамп розкритикував заяву Зеленського про невизнання окупації Криму. Його провокаційні заяви лише ускладнюють можливість врегулювання, зазначив Трамп. Президент С Ш А прокоментував заяву українського лідера у The Wall Street Journal про те, що Україна ніколи не визнає окупацію Криму на законних підставах. Йому нема чим хвалитися. Ситуація для України критична. Він може вибрати мир або продовжувати боротьбу ще три роки, перш ніж втратить всю країну, написав президент С Ш А. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Ерефії. Але якщо він хоче Крим, то чому вони не воювали за нього одинадцять років тому, коли його перестали передали Росії без жодного пострілу? Ставить запитання Трамп. А тут запитання до попереднього президента у мене виникає. Ви розумієте, про кого йде мова. І тому, як на мене, наїжджати зараз на Зеленського зовсім немає ніякого діла з приводу Криму, чому одинадцять років тому цього всього не було зроблено. Та тому, що вільно зайшли. Реально вільно. Спротиву ніякого не було. От і все. Трамп наголосив, що немає жодного стосунку до Росії, але дуже хоче зупинити марну смерть українських та російських солдатів. Сьогоднішня заява Зеленського лише подовжить криваве поле бою, а цього ніхто не хоче. Ми дуже близькі до угоди, але людині, яка грає без козирів, знову про карти, до речі, як ви бачите, вже давно пора, пора зрозуміти це. Я готовий допомогти Україні та Росії вибратися із цього повного і тотального безладу, якого б ніколи не було, якби я був президентом, господи, прости, чесно. Ох, не моя війна, війна Байдена. Винен у всьому Зеленський. Заяви Зеленського абсурдні. Заяви Зеленського незрозумілі. Зеленський продовжує е, вибирати війну, аніж щоб скласти зброю і вкласти мирну угоду. Але, як на мене, отут навіть де він дописував у себе в соціальній мережі, що ось, до прикладу, я готовий допомогти Україні та Росії вибратися із цього повного і тотального безладу. Що за сюр? Допомогти вибратися потрібно Російській Федерації із території України. І такими, знаєте, ем, так, цензура. Е, в одне місто просто, в місце їм допомагати необхідно, але тут допомагати треба реально Україні, яка тотально е, у крові і все через Російську Федерацію. Ми не розпочинали цю війну. Чому в одному реченні потрібно рятувати і Україну, і Росію? Чому Трамп так висловлюється? Ото для мене виникає дуже багато запитань. І зазвичай, знаєте, останні заяви Трампа, та й загалом, як Трамп прийшов до е, президентства, е, скажімо так, виникає дуже і дуже багато риторичних запитань, на яких зовсім немає відповідей. Тобто, а чому? Та бо це Трамп. От і все.
Далі поговоримо про те, що Рубіо краще розуміє Росію та лякає Україну більш жорстокими умовами для миру. Державний секретар Сполучених Штатів Америки каже, що якщо переговори під їхнім керівництвом проваляться, Україна може опинитися у більш незручному становищі в майбутньому і отримати складніші умови миру від Росії. За його словами, у цій війні немає воєнного кінця. Росія нібито не збирається захопити всю Україну, а Україна не збирається відкидати їх назад до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Я б сказав, що ми намагаємося зрозуміти, якою є позиція Росії. Ми краще розуміємо її зараз, тому ми фактично говорили із ними після трьох років мовчання. Речниця Білого дому Керолайн Левіт також повідомила те, що Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку. Ну, ми розуміємо, чому вона так каже, тому що Трамп зараз президент Сполучених Штатів Америки, потрібно казати те, що каже Трамп. Вона роз'яснила пост Трампа із критикою президента України, наголосивши, що американський лідер не вимагає від України визнання Криму частиною Ер Еф. Його заклик просто сісти за стіл переговорів. Аби все так просто відбувалося, розумієте, це б давно все все вирішилося, а так простоти тут зовсім немає. Все надто складно. І, на жаль, немає ніякого тиску на Російську Федерацію. Лише слова не допоможуть. Реально потрібні дії. І аби ви надавали нам те, що необхідно заздалегідь, ті самі ракети, та ті ж Тауруси, давайте так, об'єктивно. Зовсім по-іншому вже розгорталися події. Крим би точно бавовнів щоденно декілька разів на добу, тому що ми розуміємо, що військовим шляхом його надто складно повернути, реально складно. Дипломатичним – так, можливо. І про це також говорять ряд експертів, політологів, політехнологів, як українських, так і західних. А, але от інші наші українські землі, які зараз тимчасово окуповані, їх реально повернути лише військовим шляхом, лише за допомогою сили, сили, яку мають зараз наші захисники на фронті, але її недостатньо, включно як і особового складу. І тому ми надто очікуємо а, підкріплення цієї миротворчої місії, да, європейської, яку а, зараз а, знову ж таки ініціювали, але поки що прогресу ніякого не відбувається. Проте ряд країн е, згодились за те, що вони згодні приїхати на територію нашої держави. Повернемось до речниці Білого дому Керолайн Левіт. Вона заявила і роз'яснила пост Трампа з критикою президента України. Так от, для того, щоб укласти хорошу угоду, обидві сторони повинні піти трохи незадоволеними. І, на жаль, президент Зеленський намагається оскаржити ці мирні переговори у пресі. І це неприйнятно для президента, сказала Керолайн Левіт. Що ще вона зазначила, так те, що, за словами Левіт, Трамп розчарований тим, що сказав Володимир Зеленський. Він хоче зробити те, що правильно для світу. Він хоче бачити мир. Він хоче, щоб вбивство припинилося, але для цього потрібно, щоб обидві сторони війни хотіли цього. І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку, цитує слова Reuters Керолайн Левіт. А Росія класно рухається в правильному напрямку, йде на будь-які угоди, дотримується будь-яких угод. Тобто, ну, Чесно, тиснуть реально тільки на Україну. І це факт. І ми з вами це бачимо із останніх заяв, і з останніх пропозицій, які лунають із міжнародної арени. Тому, знову-таки, багато запитань і так мало відповідей. Що ще було зазначено, що Левіт наголосила, що Трамп не просив Україну визнавати Крим частиною Ерефії. Як справедливо зазначив президент Трамп, саме президент Обама у дві тисячі чотирнадцятому році дозволив Росії захопити Крим. Президент не просить Україну визнати Крим. Ніхто цього від них не просив. Він просить, щоб сторони сіли за стіл переговорів, визнаючи, що ця війна надто довго була жорстокою. Для укладення хорошої угоди обидві сторони мають піти трохи незадоволеними. Левіт також дорікнула Зеленському в тому, що він намагається вести ці мирні переговори через пресу. За її словами, це є неприйнятним для президента, а переговорний процес має відбуватися за закритими дверима. Команда президента з національної безпеки, його радники вклали чи значний час, енергію та зусилля, щоб покласти край цій війні. Американські платники податків профінансували мільярди доларів на ці зусилля і вистачить. Президент розчарований, його терпіння закінчується, зазначила Керолайн Левіт. Ну але чому через пресу все відбувається? То тому, що щоб весь світ знав, що відбувається на території нашої держави, що відбувається на міжнародній арені. Тому що мовчати зараз зовсім не потрібно. Треба говорити і говорити правду. Те, що відбувається на території нашої держави на фронті, те, що відбувається після кожних повітряних атак. Ця ніч також є яскравим прикладом, жахливим, болісним прикладом для кожних українців, але це має бачити світ. Тому преса має це все розповідати. Ну а з приводу того, як Трамп може звинуватити Україну у зриві переговорів і перестати поставляти допомогу, повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на українських чиновників. Видання пише, що переговори повністю зайшли у глухий кут, а Трамп постійно звинувачує Зеленського у тому, що він не прийняв мирний план Сполучених Штатів Америки. Так от Олександр Мусієнко, це військовий та політичний експерт, розповідає про тиски з боку Ерефії і Сполучених Штатів Америки на нашу державу. Як дивитися на, на подальше врегулювання війни на території України? Далі слухаємо експерта.
Я завжди кажу, що зло дуже агресивне, зло робить дуже багато шуму, зло створює дуже багато, скажімо, знаєте, таких маніпуляційних впливів. І зло завжди намагається продемонструвати, що воно перемагає. Але в результаті програє. І я переконаний, що так буде і надалі. І попри той тиск, якому зараз об'єдналися проти нас Росія ракетами, а Сполучені Штати Америки, діюча адміністрація політичним і дипломатичним тиском, Не виключено, що й інші способи будуть застосовувати в майбутньому, судячи із заяв президента Трампа. Але попри це, все ж таки Україна чинить опір. Президент України Володимир Зеленський виглядає твердим та послідовним у своїх рішеннях, справжній міцний горішок і справжній європейський лідер. Ви можете по-різному ставитися до глави української держави, абсолютно можуть бути різні політичні вподобання, і це нормальне право в демократичній країні. Але під час війни є виключення, тому що ми маємо бути консолідованими, єдиними, об'єднаними і єдиними в нашому пориві захиститися та зберегти нашу націю, наш український народ. І до цього я всіх закликаю, всіх українців, де б ми не були по світу. Ми маємо єднатися. Для нас це принципово важливе питання виживання нашого народу. Ми це відчуваємо на собі. Для тих, хто на собі це не відчуває, хто десь далеко і думає, що можна зараз просто припинити вогонь, припинити спротив, здатись Росії, піти на умови Путіна, говорити про економіку. А, до речі, економіка. Для правих сил, коли праві сили починають, що дивно, от республіканська партія, так, це ж праві сили, правоконсервативні, деякі лібертаріанцями фактично позначені. Коли вони починають говорити про економіку, це все віддає марксизму у їхньому твердженні. Тому що це схоже на матеріалізм найгіршому його значенню, коли економіка визначається надбудовою політики. Це, шановні друзі, нічого з правими рухами не має спільного. Це лівизна, причому лівизна популістичного характеру. Можливо, навіть саме тому через це свариться мільярдер Ілон Маск із міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом прямо в Білому домі. А потім про це обидва говорять і підтверджують це американському виданню Axios. Вони кажуть, так, ми сваримось. Ми сваримось за те, що а, політика економічна неправильна, як вважає Маск. Ну і Бессент, той, який приїздив в Київ і думав, що зможе натиснути на українську владу, аби було подмахнуть, що називається, угоду про рідкоземельні метали та корисні копалини. Але щодо угоди будуть чіткі дискусії і продовження діалогу.